Розділ 4. Тим часом Боаз пішов до міської брами й сів там. Якраз проходив найближчий родич, про якого розповідав Боаз, і він гукнув до нього: «Ану, затримайся і сядь біля мене». Той зупинився і сів. Тоді Боаз покликав 10 мужів спосеред старійшин міста і сказав: «Сядьте отут». І вони сіли. Боаз сказав найближчому родичеві викупителю: «Ноемі, котра повернулася з моавських полів, хоче продати частину поля, яка належить нашому покійному братові Елімелеху. От я і вирішив повідомити тебе про це і запропонувати. Придбай його поле в присутності громадян міста, котрі тут, а також у присутності старійшин нашого народу. Якщо бажаєш викупити, то викупи. Якщо не хочеш його викупити, то скажи мені, аби я знав, оскільки крім тебе немає іншого викупителя, а я вже після тебе». А той відповів: «Я його викуплю». Тоді Боаз сказав: «Того дня, коли ти викуплятимеш поле від Ноеми, ти маєш одружитись на моавійці Рут, удові покійного Махлона, аби відновити ім'я померлого в його спадковому наділі». Але найближчий родич відповів: «У такому разі я не можу викупити поле для себе, аби часом не зашкодити власній спадщині. Бери собі, маєш право найближчого родича викупителя, тому що я не буду його викупляти». У стародавньому Ізраїлі був такий звичай. При викупленні та при обміні землі з метою затвердження певного договору людина знімала з ніг своє взуття і давала його іншій людині. Таким було засвідчення кожної справи в Ізраїлі. Тому, коли найближчий родич-викупитель сказав Боазові: «Бери собі моє право викуплення», він зняв своє взуття. Тоді Боаз сказав старійшинам і всьому народові: «Ви сьогодні стали свідками, що я набув від Ноемі все, що належало Елімелехові, та все, що належало Кільйону і Махлону. Так само й моавійку Рут, удову після Махлона, беру собі за дружину, аби відновити ім'я покійного в його спадковому наділі, і щоб не зникло ім'я померлого спосеред його братів та з-поміж його родинного міста. Ви сьогодні стали свідками того». Тоді всі люди, які були біля брами, та старійшини промовили: «Так, ми тому свідки. Нехай Господь учинить так, щоб дружина, яка входить у твій дім, стала як Рахиль і як Лія, котрі обидві разом спорудили дім Ізраїля. Будь потужним у Ефраті, і нехай стане славним твоє ім'я у Вифлеємі. І нехай від нащадка, якого тобі дасть Господь від цієї молодої дружини, твій дім стане, як дім Переца, якого Тамара народила Юді».
Отже, Боаз узяв Рут, і вона стала йому дружиною. Він увійшов до неї, і Господь сприяв, аби вона завагітніла й народила сина. Після цього жінки говорили Ноемі: «Нехай буде благословенний Господь, який тепер не позбавив тебе найближчого родича-викупителя. Нехай же стане славним його ім'я в Ізраїлі. Нехай він буде втіхою для душі сьогодні й підтримкою в твоєму похилому віці, оскільки його народила твоя невістка, яка тебе любить і яка для тебе краща за сімох синів». Тож Ноемі взяла хлоп'ятко, пригорнула його до своїх грудей і була йому за няньку. А сусідки дали йому ім'я. Вони говорили: в Ноемі народився син, і назвали його Овед. Згодом він став батьком Єсея, котрий своєю чергою був батьком Давида. А ось нащадки Переца. Від Переца народився Хецрон, від Хецрона народився Рама, а від Рами народився Амінадав. Від Амінадава народився Нахшон, а від Нахшона народився Салмон. Від Салмона народився Боаз, а від Боаза народився Овед. Від Оведа народився Єсей, а від Єсея народився Давид.